День. Вітаємо вас в медіа-центрі Україна Укрінформ. Мене звуть Аліна Фролова. Сьогодні 196-й день війни, і до нас приєднався пан Федір Веніславський, народний депутат, член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. І говорити ми сьогодні будемо про мобілізацію жінок. Пане Федір, ми всі розуміють, що в країні війна, і багато жінок вже доєдналося до лав сил безпеки і оборони, багато готові це робити. А останнім часом ми всі знаємо, що з 1 жовтня має увійти в силу нова норма щодо постанови жінок на облік військовий, і зараз є дуже жвава дискусія між Міністерством оборони і Верховною Радою, яка є в тому числі в публічній площині, да, і всіх турбує питання, що ж робити з 1 жовтня, чи буде заборонений виїзд для жінок за межі країни, які норми вступлять в силу і яка процедура цієї постановки на облік. Будь ласка, що можете сказати?
Доброго дня, шановні журналісти, шановні глядачі. В даному випадку, коли ми говоримо про механізм військового обліку жінок, буквально пару слів необхідно сказати про ретроспективу цього питання. До березня місяця минулого року, до 30 березня, за чинним законом про військовий обов'язок, військову службу, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, Перелік військово-облікових спеціальностей та споріднених з ними спеціальностей, які можуть заміщатися жінками, визначав Кабінет міністрів України. В березні минулого року Верховна Рада ухвалила закон, яким, враховуючи війну і враховуючи те, що в будь-якому випадку перелік формує Міністерство оборони разом з Генеральним штабом, ми вирішили спростити механізм і передали питання, які стосуються військового обліку жінок, на, скажімо, розгляд Міністерства оборони України. І Міністерство оборони своїм наказом від 11 жовтня минулого року затвердило перелік тих військових спеціальностей, професій, які можуть заміщатися жінками, які мають або такі самі військові облікові спеціальності, або споріднені професії і спеціальності. Потім до цього наказу було внесено зміни на початку лютого вже цього року, де трішки збільшився перелік цих військово-облікових спеціальностей, і це породило таку хвилю дискусій в суспільстві, і в тому числі наші вороги почали використовувати це як аргумент, що не вистачає чоловіків, які готові захищати батьківщину тощо. Все це абсолютно не так. На сьогоднішній день з військовим обліком чоловіків і з мобілізацією чоловіків немає жодної проблеми. Більше того, є достатньо велика кількість військовозобов'язаних чоловіків, які хочуть служити добровольцями, але на даний момент сектор безпеки і оборони не потребує такої кількості військовозобов'язаних військовослужбовців. І тому навіть чоловіків, всіх, хто хоче виконувати свій військовий обов'язок, на даний момент ми не мобілізуємо. Що стосується безпосередньо питання, і чи потрібно жінкам 1 жовтня всім ставати на військовий облік. Ну, по-перше, ми, як Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки, перебуваємо в тісній комунікації з Міністерством оборони, з Генеральним штабом Збройних сил України, і ми маємо 100% впевненість, що найближчими днями, це було пообіцяно на найвищому військово-політичному рівні, мається на увазі на рівні міністра оборони, членам комітету, буде внесено зміни до останнього наказу міністра оборони про перелік якраз цих спеціальностей, які можуть заміщатися жінками, і дата 1 жовтня буде відтермінована на більш пізній термін, з одного боку, і з іншого боку зараз ідуть дискусії з приводу того, які саме військово-облікові спеціальності необхідно залишити для того, щоб жінки ставали на військовий облік. І ключове тут в дискусії полягає в тому, чи робити обов'язковим, тобто визначати, що постановка на військовий облік – це буде обов'язок жінок, чи це право жінок. Переважна більшість народних депутатів, членів комітету Під час обговорення законодавчої ініціативи, а паралельно з тим, що Міністерство оборони буде розробляти зміни до цього наказу, Верховна Рада найближчим часом розгляне законопроект, який комітет рекомендував розглянути за основу в першому читанні, за яким обов'язок ставати на військовий облік буде поширюватися виключно на жінок, які мають військово-медичну професію, тобто професію, яка є спорідненою з професією військового медика. Тобто це фактично всі медичні працівники, жінки мають ставатися на військовий облік в обов'язковому порядку. Що стосується інших військово-облікових спеціальностей, то в цьому проекті закону, який ми рекомендуємо прийняти в першому читанні, передбачено виключно добровільний порядок. Але під час обговорення на комітеті також ішли дискусії з приводу того, чи варто взагалі робити цей військовий обов'язок для жінок саме обов'язком, чи надати їм можливість і закріпити у вигляді права. Остаточного варіанта відповіді на це запитання ще немає, але точно необхідно заспокоїти всіх жінок, жодних негативних наслідків з 1 жовтня не буде. Міністерство оборони змінить порядок військового обліку. Це буде відтерміновано і буде насамперед в добровільній формі зроблено, а решта буде визначено на рівні закону, який, я переконаний, ми ухвалимо протягом найближчого там якогось календарного періоду. Я думаю, в цьому місяці ми маємо всі шанси ухвалити щонайменше в першому читанні відповідний законопроект.
Добре, а яка ситуація зараз? Якщо зараз жінки бажають стати на облік або бажають, скажімо, стати резервом або доєднатися до лав Збройних сил, чи мають вони таку можливість і що їм для цього потрібно зробити? Чи відрізняється якось процедура?
Ну, по-перше, дискусії якраз в комітеті і в такому в експертному, скажімо, середовищі точаться навколо статті 65 Конституції України, яка закріплює, що військовий обов'язок є обов'язком громадянина України безвідносно до статі. І, до речі, представники якраз жіночої частини парламенту наполягали, що необхідно саме зберегти такий обов'язковий характер військового обліку, тому що нібито таким чином, якщо ми даємо більші пільги для жінок, а саме закріплюємо їх можливість стати на військовий облік як право, а не як обов'язок, ніби якась дискримінація є. Хоча частина чоловіча парламенту з цим на даний момент не погоджується, і ми все-таки, я переконаний, закріпимо саме це як право, можливо, з невеликими виключеннями. На даний момент, якщо жінка має військово-облікову спеціальність і вона за станом здоров'я є придатною для військової служби, для служби в інших складових секторів безпеки і оборони, вона може звернутися до центру комплектування, пройти військово-лікарську комісію, військово-медичну комісію, і якщо її визнано придатною для військової служби, вона може в добровільному порядку вступити на військову службу. І таких прикладів на даний момент є також достатньо багато. Тобто всі жінки, ну не всі жінки, а достатньо велика кількість жінок, які бажають служити в Збройних силах, вони в добровольному порядку укладають контракти і фактично вступають на військову службу. Іншими словами, жодних проблем з можливістю постановки на військовий облік і у випадку необхідності, яка визначається Генеральним штабом разом з Міністерством оборони, призову відповідних військово-облікових спеціальностей, в тому числі за рахунок жінок, які мають відповідні професії, немає, і жінки можуть таким чином вступити на військову службу.
А чи є у вас актуальна статистика, який відсоток зараз жінок несе службу в лавах Збройних сил або взагалі в секторі безпеки і оборони?
За останньою інформацією, яку було оприлюднено на засіданні комітету щодо цього питання, біля 1%, якщо не помиляюсь, в загалом жінок, а взагалі від 1 до 5 в різних військових формуваннях від загальної кількості військовослужбовців.
Зрозуміло. Чи є питання в залі? Дякую вам. І, користуючись нагодою, хочу привітати, оскільки у нас все ж таки брифінг мілітарний, да, то я хочу привітати Головне управління розвідки з їхнім святом, 30-річчям заснування, і подякувати всім силам безпеки і оборони, і ГУРу, в тому числі за те, що нас захищають. І
Я також, користуючись нагодою, як член комітету, який безпосередньо і дуже тісно і плідно спілкується з усіма розвідувальними співтовариствами, привітати Головне управління розвідки, особисто генерала Буданова, який дуже багато робить, і весь його колектив для нашої спільної перемоги. Зі святом.
дуже вам дякую.
Дякую вам.
До побачення. Нагадую, що ви були з медіа-центром Україна «Ukrinform». Слідкуйте за нами в соцмережах. Дякую.